Чи знали ви, що у Ісуса було небагато друзів? Частина друга.
У величезному Римі, позначеному кров'ю і мармуром, Петро йшов повільно, але рішуче. Повітря було сповнене гнітючим запахом відчаю, а шепіт молитов переслідуваних християн ніс у собі біль мучеників. Петро, рибалка, який став пастирем людей, відчував тягар кожного замученого християнина на своїй змученій душі. Був 64-й рік після Різдва Христового, і божевілля Нерона пожирало місто вогнем. Крики християн, спалених живцем, здіймалися до неба, немов молитви мучеників. Їхні тіла вішали на стовпах і підпалювали, щоб освітлювали ніч. Петро знав, що його час близький. Рішення про втечу далося нелегко, але серце підказувало йому, що він повинен зберегти зерно віри, яке він посіяв у їхніх серцях. Коли він залишав Рим, його думки були виром спогадів та обіцянок. Він згадав Ісуса, свого вчителя, і слова любові та спокутування, якими вони ділилися на березі Галілейського озера. У цей момент він відчув чиюсь присутність, ніби хтось йшов йому назустріч. Це був знайомий і заспокійливий силует, збентежений, невпевнений. «Хто це?» – Петро спитав. «Quo Vadis, Domine?» «Куди йдеш, Господи?» – спитав Петро тремтячим від хвилювання та непевності голосом. Ісус, дивлячись на нього з любов'ю і сумом, відповів тихо: «Йду до Риму, щоб знову бути розп'ятим». Ці слова пролунали у серці Петра як божественне послання. Він зрозумів, що не може втекти, що мусить зустріти свою долю з тією ж мужністю, яку виявив його вчитель. З новою рішучістю Петро розвернувся і вирушив назад до Риму, і посмішка, що з'явилася на його обличчі, видавала дивну, глибоку радість від того, що він був одним із небагатьох друзів Господа, знаючи, що його жертва стане наріжним каменем, на якому буде збудована церква. Він зрозумів, що бути другом Ісуса означає розділити його страждання, його хрест, а також його безмежну любов. Після прибуття до Риму Петра заарештували і відвели на арену цирку на Ватиканському пагорбі, де його розіп'яли. Однак він попросив, щоб його розіп'яли головою вниз, вважаючи себе негідним померти так само, як його Господь. Його смерть стала прикладом для християн народжуваної церкви, сповненої мучеників, яким судилося наповнити історію своєю кров'ю та вірою. І на останньому подиху Петро зрозумів, що любов Ісуса, хоч і в самотності, є наймогутнішою силою у Всесвіті. Так історія Quo Vadis Domine стала позачасовою легендою, вічним нагадуванням про те, що слідування за Ісусом вимагає любові настільки глибокої, що мало хто здатний її осягнути, не кажучи вже про те, щоб прийняти. Але ті, хто були його друзями, знайшли в цій жертві справжню дружбу і обіцянку вічного спокою.
Quo Vadis, Domine? Куди йдеш, Господи? А тепер, Le Clocher Vendéen, тисніть вподобайку, підписуйтесь на наш канал та діліться цим відео. До зустрічі, Божі воїни, побачимося в наступному епізоді «Небагато друзів Ісуса».